21 лютого у всьому світі відзначають День екскурсовода. Люди цієї професії повинні не лише бути обізнаними в історії, географії та культурі, а й мати правильну вимову та навіть володіти навичками психології. Сучасних туристів важко здивувати, тож гідам доводиться непросто. У світі чи не щодня вигадують нові місця для проведення екскурсій. Познайомтеся зі священником Вуду і візьміть участь у церемонії на Гаїті. Моторошні вуду-тури спрямовані на висвітлення чарівної релігії та культури країни в цілому. Спочатку туристів везуть дивитися на вуду-шоу, потім знайомлять із вуду-священниками. Інтелектуально цікавих мандрівників запрошують взяти участь у церемонії вуду, яка може включати і ритуальне жертвопринесення тварин. Якщо ви досить сміливі або якщо у вас є якісь пристрасні мрії, які ніяк не сповнюються життям, то цілком можливо ця екскурсія для вас. Побувайте у справжній в'язниці. У фактичній столиці Болівії туристи можуть заплатити злочинцям, щоб ті провели їм екскурсію міською в'язницею. Щоправда, ці заходи офіційно не схвалені владою, але невеликий хабар охоронцям та чиновникам дозволить цікавим туристам зазирнути всередину місць менш віддалених. В'язниця Сан-Педро незвичайна, адже сім'ї ув'язнених можуть проживати у камерах зі своїми родичами-кримінальниками. Втім, за це доведеться сплачувати орендну плату. До речі, в'язниця пропонує цілком гідні умови для життя тим, хто має гроші. Тим же, хто не має грошей, доведеться жити в жалюгідних халупах з щурами. Ще один цікавий факт про цю болівійську в'язницю полягає в тому, що охоронці працюють лише за воротами, всередину заходити не можна. Екскурсія в Сан-Педро вимагає певної мужності, але зате пригода ще та. Побувайте на знімальному майданчику болівудського кіно у Індії. Багато людей приїжджають до цієї країни заради шикарних храмів та інших культурних та історичних пам'яток. Але не меншою цікавістю може бути екскурсія на кіностудію Болівуду. Декілька компаній в Мумбаї пропонують проникнути в барвистий музичний світ одного з найплодючіших бізнесів в Індії. Ще б пак! Болівуд виробляє понад 800 фільмів на рік, двічі більше, ніж Голлівуд. Більшість фільмів – це шаблонні любовні історії з численними піснями та танцями, які здійснюють понад 100 танцюристів одночасно. У рамках подібних екскурсій туристи зможуть не лише помилуватися робочим процесом, а й сфотографуватися з акторами та актрисами на знімальному майданчику. Прекрасний спосіб отримати чітке уявлення про кохання індусів до кіно та музики.
До найнезвичніших екскурсій світу потрапив і український Чорнобиль. Попри небезпеку радіації, туристи з різних країн прагнуть потрапити на місце аварії на атомній електростанції. Незвична екскурсія включає відвідування самої АЕС, а також прогулянку покинутими дитячими садками та школами, будинками та магазинами, де ще 30 років тому вирувало життя.